Саме сьогодні започаткування цього національного діалогу є дуже важливим, тому що на нас лежить відповідальність за долю 45-мільйонної держави, яка знаходиться в центрі Європи. Тому, якщо дозволите, то мені видається, що основне, що ми повинні зараз ставити як ключове завдання, це мир і спокій в державі. І такий мир і спокій може бути і повинен бути забезпечений політичними і дипломатичними заходами. І ми будемо вести діалог з усіма, хто не має зброї в руках, хто не стріляє і не вбиває мирних громадян, а хто працює виключно на єдність української держави. Які цілі уряд ставить перед собою і готовий виконувати ті завдання, які будуть напрацьовані в результаті цього загальнонаціонального круглого столу єдності? Зараз перша ціль – це безпека людини. Люди стали боятися. Боятися виходити на вулицю, боятися спілкуватися один з другим, боятись за своє майбутнє, за свою родину, за свою сім'ю, боятись за свою країну і за те, що буде завтра. І в наших силах не тільки через реформу правоохоронної системи, що є одним з ключових завдань для уряду, але й через спілкування і діалог, щоб Київ почув Донецьк, Донецьк почув Львів, щоб вся країна не просто слухала, але прислухалась один до одного. Ми це завдання повинні разом виконувати. Людей турбує корупція. І коли я був в Слов'янську на блокпосту, зустрівся з сім'єю, яка їхала з Слов'янська до Харкова. Там було дві дівчинки, які батько і матір їх везли до Харкова. Вони навчаються в інженерному інституті у Харкові. І ніхто з них не говорив про питання мови. Ми спілкувалися виключно російською мовою. Ніхто з них не піднімав тих питань, які часто густо піднімаються в стінах українського парламенту. Вони сказали декілька ключових речей. Ми не хочемо, щоб було, як було раніше. Ми хочемо, щоб не було корупції. Ми хочемо, щоб ви нам сказали, як ми отримаємо якісну освіту, де ми зможемо працювати, і щоб не було страшно виходити на вулиці. Тому для нас боротьба з корупцією і забезпечення робочими місцями – це те, що також повинно об'єднувати країну.